Каже, добрий ранок. Значить, сидить, я її вже пересадила. Тут ось відбувається дезінфекція в цьому, там, де вона сиділа, в цій палаті, і пересадила в іншу. Трохи її пойорзала, і вона починає нервувати. Коли кицьки нервують, це не всі 100%, це частина, вони починають отак от плюватися. Витираєш ці соплі її, вона все одно. Ось беремо, витираємо, давай витру, кицюнчик, давай. Але вона просто, це така особливість деяких котів. І от вона сидить і знов починає плямкати, і знов це все буде. Зараз ми вже будемо крапельничку ставити, і сьогодні я їй буду пропонувати їсти. Операція була проведена на кишечнику. В неї какашка не виходила, і дуже-дуже товста ця какашка була, що необхідно вирішувати це питання хірургічним шляхом. Ось так.